Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, чому танкісти під час Другої світової війни намагалися стріляти якомога рідше. Про Другу світову війну можна почути багато цікавих історій, від яких захоплює дух. Щоправда, деякі з них не дуже поширені і про них намагаються зайвий раз не згадувати. Наприклад, екіпажі танків часто вкрай обачно ставилися до використання гарматної зброї і намагалися не стріляти часто. Цікаво, що таким чином вони не економили боєприпаси, а просто боялися своєї гармати. Отже, ствол – це зброя чи слабке місце танка? Серед образів Другої світової війни танк нерідко постає неприступною фортецею на гусеницях, яка невтомно стріляє по ворогові бронебійними снарядами. В кінематографі та мемуарах часто зустрічаються описи напружених битв, де танкісти нібито сипали снарядами, як із кулемету. Насправді ж ситуація була набагато менш героїчною і набагато складнішою. Для екіпажу бронемашини кожен постріл був пов'язаний з усвідомленим ризиком, адже за потужністю ховалася одна небезпечна деталь. Йдеться про ствол, який був не тільки джерелом вогневої потужності, а й найуразливішою частиною конструкції. Проблеми зі зносом та руйнуванням стволів супроводжували бойову роботу всіх сторін конфлікту, а в деяких екіпажів навіть з'явилися своєрідні забобони. Усі намагалися стріляти якомога рідше і лише напевно. Ресурс ствола Т-34 по документах становив 800 пострілів, а на практиці значно менше. Німецька гармату «Тигру» КВК-36 теж мала ресурсу 800 тисяч пострілів. Сучасний «Леопард-2» з новою гарматою від Rheinmetall має ресурс від 1,5 до 2 тисячі пострілів, хоча це залежить від умов експлуатації. Чому взагалі ламалися стволи? Танкова зброя часів Другої світової війни була досить складним і в той же час вразливим механізмом. Основний матеріал стволів – високоякісна легована сталь. При всіх її перевагах залишалася схильною до зношення, а з порушенням правил експлуатації могла піднести екіпажу вкрай неприємні сюрпризи. Найпоширеніша причина аварій – банальне забруднення каналу ствола. У пилових і снігових умовах Східного фронту це особливо актуально. Залишки гільз, груди снігу, пісок або земля, що потрапили в ствол, спричиняли неприємні наслідки. Механізм був простий. Якщо канал стволу перекривався навіть частково, чимось невеликим, тиск зростав у рази, а метал, розрахований на певне навантаження, не витримував.
Не меншою загрозою був перегрів. Темп вогню, що сягає 6-8 пострілів на хвилину, для гармат типу F-34, як на, відповідно, Т-34, або КВК-75, швидко приводив до сильного розширення металу, зміни геометрії каналу і, як наслідок, до появи мікротріщин. В умовах бою, коли секунди вирішували результат сутички, танкісти нерідко ризикували, продовжуючи стрілянину без паузи, а це й майже завжди викликало деформацію ствола, особливо на довгоствольних гарматах. Так, німецька гармата КВК-43 з довжиною ствола понад 6 метрів мала виняткову балістику, але й вимагала до себе такого ж делікатного ставлення. Будь-яке відхилення від регламенту оберталося дорогим ремонтом, який на передовій ніхто не міг дозволити собі організувати. На той час якість стволів була величезною проблемою. Нею доводилося жертвувати заради масового виробництва та через дефіцит матеріалів. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Ще один небезпечний момент – дефекти боєприпасів. Особливо це стосувалося пізнього періоду війни, коли виробництво снарядів поставили на потік без належного контролю за якістю. Приклади вибухів снаряду відразу після пострілу добре відомі як на радянських, так і на німецьких танках. Хрестоматійний випадок стався влітку 1943 року на Курській дузі, коли в одному з танкових підрозділів Червоної армії зафіксували одразу три розриви стволів за день. Причиною став неякісний порох, який при займанні створював аномально високий тиск у каналі ствола та приводив до його розриву. Такі випадки викликали справжню паніку серед екіпажів, а деяких частин навіть вводилися негласні правила огляду снарядів перед боєм, хоча такого не мало бути. Окрему небезпеку становив надлишковий тиск, що виникає при стрільбі з екстремально низьких температурах. Взимку на Східному фронті, коли температура опускалася до мінус 30 і нижче, стволи ставали тендітними і могли тріскатися від різкого перепаду температур між холодною сталлю та гарячими пороховими газами. Особливо часто з цим стикалися екіпажі Т-34 та КВ, які воювали в суворих умовах північних районів, адже радянській сталі до німецької було дуже далеко.
Чому ж танкісти вважали за краще стріляти з розумом? На відміну від піхоти або артилеристів, танкісти завжди опинялися в закритому просторі, і будь-яке пошкодження ствола практично гарантувало внутрішній вибух зі смертельними наслідками. Це перетворювало кожен постріл на дуже напружений момент. Досвідчені командири танків давно відмовилися від практики сліпої витрати боєкомплекту, роблячи ставку на точний і вивірений постріл. Особливо це виявлялося у міських боях, де кожен промах означав не тільки марну витрату снаряду, а й додатковий ризик для власної машини. Танкісти чудово знали про норовливість деяких гармат, бо деякі гармати мали свій норов. Зокрема, гармати з довгим стволом на зразок німецької КВК-43 мали вражаючу балістику, але вимагали підходу. Радянські екіпажі до своїх машин ставилися щонайменше трепетно через те, що їх клепали на масовість і без огляду на якісь якість чи тим більше без турботи про екіпаж. На Т-34 стояла гармата Ф-34. Нерідко практикували паузи між пострілами навіть у моменти інтенсивного бою, а після кожної стрілянини намагалися оглядати ствол на наявність ушкоджень. В екіпажах існували свої забобони та страшилки про прокляті гармати, де нібито кожен третій постріл міг виявитися останнім. Нерідко самі командири запроваджували особливі свої негласні правила, вимагаючи від навідників і заряджаючих не гнатися за темпом, а витрачати час на перевірку кожного снаряду та візуальний контроль ствола. В радянській армії ходили чутки про те, як у деяких екіпажах командир змушував бійців дмухати в ствол перед пострілом, переконуючись, що він вільний. Нічого дивного, жити захочеш і не таке зробиш. Звичайно, такі заходи були швидше психологічним прийомом, але вони говорили про рівень напруженості, в якому жили танкісти. Німці, в свою чергу, часто забороняли стрілянину на дальності понад 1,5 кілометри без вагомих підстав, щоб знизити ймовірність промаху, хоча їхня оптика та точність гармат були значно кращими за радянські. Більше того, у польових реаліях гармату полагодити було практично неможливо, навіть у тих поодиноких випадках, коли ствол розривався без наслідків для екіпажу, пошкоджений танк перетворювався на купу марного металу, а евакуювати його з поля бою вдавалося не завжди.
Тепер щодо досвіду Другої світової війни і як війна Друга світова змінила підхід до гармат. Практика Другої світової війни змусила конструкторів по-новому подивитися на питання надійності і живучості танкових гармат. Відразу після війни, як в Радянському Союзі, так і в країнах Заходу почалися дослідження, на основі яких створили нові сплави з підвищеною стійкістю до навантажень і температурних коливань. Також стали застосовуватися технології хромування стволів, що збільшують ресурс у рази і знижують ризик передчасного зношування. З'явилися й нові стандарти контролю якості боєприпасів, адже у війні неякісні снаряди спричинили загибель сотень екіпажів. Змінився підхід до тактики використання танків. Тепер під час створення нових машин враховувалася як вогнева міць, так і надійність всіх елементів, включаючи ствол. Ось таким чином впливали якості стволів на саме хід бойових дій. Не забудьте, друзі, що йде війна і необхідно підтримати Збройні Сили України.